Я, чесно кажучи, не знаю, чи я буду викладати це відео, бо, ну, в курсі діла, що на кладовищі не знімають. Але от в мене в машині лежить така маленька машиночка. Я розкажу, чого вона лежить. Мене досить недавно запитав маленький хлопчик: "Дядя, а коли умирають люди?" І я не знайшов йому, що відповісти. А зараз відповідь у мене є. Пішли, тут мої рідні лежать. Так от я відповім уже зараз. Я недавно був на цьому кладовищі, де лежать більшість моїх рідних. Мій рідний дядько Володя, моя бабуся Анастасія, мій дід, моя тьотя Галя, мій дядя Гриша. Я чого їх так називаю, бо я їх всіх при житті пам'ятаю. Добре пам'ятаю. Тьотя Надя, <laughs> дядько Микола, ще той приколіст. Тут лежить теж дядько Сергій мій, дядько Альоша, який ще у 45-му році помер, бо він воював за Совєтський Союз, і саме він той, хто штурмував Дніпро, перепливав льодовій воді в листопаді місяці. Всі вони тут. Так само моя тітка вон там лежить, а там лежить мій прадід. І коли ми з мамою були тут на кладовищі, прибирали, тут як завжди прибирали, і я запитую: "Мама, слухай, — кажу, — от як ти думаєш, після того, як ми останній раз приберемо тут кладовище, ну ладно, там всі ми смертні, рано чи пізно нас не стане. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, внуки твої, а мої діти будуть прибирати це кладовище?" Як це не сумно, як це не соромно казати, вона сказала: "Думаю, що ні". Так от тепер цьому хлопчику маленькому я відповім. Люди помирають тоді, коли про них забувають рідні.